Вітаю вас, друзі! Дивимося на наступний новий 2026 рік великий рунічний розклад, використовуючи весь футарк рунічний на дошці для рун. Отож, перша – це завжди руна феху, яка відповідає за багатство, за фінансове надходження. Дивимося, які фінанси будуть у вашому новому році. Так, руна Райдо випадає і каже, що ви на правильному шляху, і ваше фінансове благополуччя буде покращуватись, рухайтесь в цьому ж напрямку. Це вам принесе фінансове зростання та благополуччя. Далі дивимося сферу здоров'я. Здоров'я в новому 2026 році. Руна Ансус говорить, що здоров'я буде у вас у відмінному стані. Ви, ну, по-перше, ви багато чого нового дізнаєтесь про свій організм. Можливо, ви будете дотримуватись певних, ну, якихось нових знань, які ви почерпнете від когось, якусь інформацію корисну, яка вам стане в нагоді, і ви будете укріплювати свій організм. Так, цей розклад досить довгий, тому я попрошу вас потім перейти на повний перегляд цього відео, адже короткі відео не вміщають такий розклад такого типу. Руна Турісас випадає на своє місце, тут, де й вона повинна бути, Турісас. Отже, це говорить про те, що це надзвичайно важливий момент у вашому житті. Момент, коли вас будуть виштовхувати в певні дії. Будьте готові до того, що вас будуть виштовхувати до переходу на якийсь інший рівень. Вам потрібно бути рішучими, приймати виважені рішення і рухатись вперед, не зупинятися. Вищі сили вас вестимуть, виштовхуватимуть. Так, руна Ансус відповідає за знання, за надходження якогось досвіду нового, інформації. Тут випадає руна Іса і каже, що в цьому напрямку у вас тут буде якась зупинка. Ну, можливо, ви будете зупинятися для того, щоб переосмислити уже ті знання, той досвід, який ви маєте. До цього часу ви вже багато чого надбали. І тепер вам просто час це все переосмислити і втілювати в реальність. Ось про що тут руна Іса. Так, далі дивимося. Ваш шлях, ваш життєвий шлях, руна Райдо, ваші поїздки, подорожі, переїзди. А що цікаво, а тут випадає руна Ур, яка каже, що а тут ми нічого вам не